Шановні колеги, аксіоматичним є положення, згідно з яким освітній процес у дошкільних закладах передбачає формування у вихованців відповідного їхнього віку фонду знань і способу дій. Вони охоплюються категорією «можу» та адекватних йому потреб. Вони в практичному вираженні представляються як категорія «хочу». І так дві категорії – «можу» і «хочу». Означені категорії на даний час достатньою мірою освоєні як педагогічною наукою, так і освітньою практикою. Однак освоєні лише у їхньому автономному представленні і використанні. Все ж їхній розвивальний потенціал може бути більш суттєвим за умови розкриття зв'язку, який існує між заявленими внутрішніми утвореннями зростаючої особистості та тими змінами, що відбуваються у них. Ось про це ми будемо вести мову. Так, прийнято пов'язувати достатній рівень знань і способів дій на відповід... та відповідних бажань як мотивів з самостійністю особистості. Ми будемо говорити про самодостатність особистості. Така особистість самостійно орієнтується у життєвих ситуаціях, ставить цілі і успішно досягає їх, не звертаючись до певної допомоги. Видавалося б, що це і є ідеалом, до якого слід прямувати і на ньому, зупинившись, діяти. Однак, видається більш доцільним вважати самодостатність як пізнавально-почуттєвий набуток лише етапом у розвитку зростаючої особистості. Динаміка її розвитку вимагає постійного творення, породження чогось нового, звичайно, суб'єктивно нового. Тож вічне долання такої за якістю самодостатності таким має бути закон життя кожної особистості. Очевидно, слід розрізняти самодостатність у вирішенні практичних завдань на основі використання набутих знань, умінь і прагнень, і самодостатність у розвивальному плані, як здатність до продуктивної самозміни дитини. Ще раз підкреслюю, у розвивальному плані має бути сформульована і сформована самодостатність, як здатність до продуктивної самозміни дитини.
Виходячи із сказаного, вичленимо пізнавально-дієву самодостатність і розвивально-творчу самодостатність. Зауважимо, що розвивально-творча самодостатність дитини знаходиться на правильному шляху, коли вона, так би мовити, прощається з попереднім типом, типом самодостатності, не шукаючи підтримки у ній стосовно нового способу досягнення мети. У іншому випадку вона буде мисленево застрявати, а їй же потрібна відповідна внутрішня розкутість. Такий закон психології. Якщо цього необхідно для творчого акту процесу не з'являється, то дитина реагуватиме переважанням, переважанням страждання, чого допустити не можна. Тому на допомогу їй творчій, цій творчій колізії дитини хочу, але не можу, підкреслюю, хочу, але не можу, має прийти вихователь, доцільно спрямувавши її пошук на бажаний результат. Тільки так вона може увінчати пошуковий процес високим задоволенням, і це виступить самонагородою дитини. Остання виявиться сповна заслуженою як результат її нелегкої розумової праці. Тут особливо важливо, щоб дитина не відсікала свій результат від себе як свого автора. Це є реальною єдністю особистісного процесу творення і його продукту. Подібне одушевлення слід постійно і повсюдно культивувати. Якраз з таких предметно одушевлених особистостей має складатися людська спільнота, починаючи з малої групи. Більше того, коли в виховному процесі не враховується принцип поєднання результату зі зусиллям вихованця, виникає загрозливе явище відчуження особистості від самої себе. Відчуження від самої себе. Зрозумійте це, колеги. Це свого роду внутрішня самовтеча, як ігнорування себе, свого внутрішнього світу. В результаті такого стану стає неможливим досягнення своєї вищої ціннісної суті. Таким чином, відбувається духовний занепад особистості. На індивідуальному рівні одушевлення і самопізнання – потужний засіб розвитку зростаючої особистості, який до того ж не дозволяє їй спотворювати власну самоцінність. Я відрізняю самоцінність від самооцінки. Такий внутрішній ефект можливий, коли буде забезпечена гармонізація між утвореннями «можу» і «хочу» дитини.
Вона мусить, мусить набути досвіду у доцільному поєднанні бажання і способу її досягнення через відповідні розумові вміння. Стосовно цього істотне значення має змістова спрямованість бажань дитини. Працюватимуть вони на її позитивну моральну особистісну орієнтацію чи на егоїстично спрямовану. Тому для утвердження першої і гальмування останньої не слід покладатися на спонтанність цього процесу, а доцільно керувати ним. З цією метою вихователь має створювати реальні емоціогенні діяльнісні ситуації, які б співвідносились зі суспільно значущими за змістом бажаннями. З їх практичним розмаїттям дитина й набуватиме досвіду таких переживань у поєднанні з відповідними розумовими способами їх задоволення. При цьому для дитини-дошкільника важливо, щоб емоціогенні ситуації змістово не повторювалися, оскільки втрачатиметься їхня ж збуджувальна сила, а це дуже важливо. Тож зміст цих ситуацій має бути в основному дещо новим, тоді й бажання не втрачатиме у своїй збуджувально-притягальній силі, і дитина добиватиметься бажаного. Зауважимо, що про новизну ситуації ми говоримо у тому сенсі, що мусять бути зміцнені, змінені конкретні обставини. Що це таке? Це нові предмети, нове їхнє розташування, нове просторове оточення тощо. Все це утримує дитяче бажання на достатній висоті, тож це буде, має бути виховною, якщо хочете, аксіомою для педагога. Хід наших розмірковувань з необхідністю привів до питання якості бажання як основної розвивальної категорії. Підкреслюю, яка якість бажань? В цьому весь сенс нашої роботи. Уточнимо, що під його якістю розумітимемо результат пов'язування бажання з певним змістом, буде він суспільно значущим чи таким, що підлягає суспільному запобіганню, нехтуванню. Звідси й випливає значущість цінності як вираження добра і зла у внутрішній особистісній системі зростаючої особистості. Справа її виховання значно полегшилась би, якщо б дитина початково не була здатною сприймати і несхвальні впливи.
Однак такої тенденції ми не спостерігаємо, вона може сприймати і ціннісно полярні зовнішні дії. Тому головним виховним завданням на початкових, підкреслюю, етапах особистісного розвитку дитини виявляється формування у неї необхідності приймати від дорослого ціннісно важливі впливи і нехтувати кардинально протилежними. Єдино можливим чинником такої позитивної вибірковості виявляється спосіб реагування дитини на дії дорослого. Ще раз підкреслюю, спосіб реагування дитини на дії дорослого. Зазначимо, що такий спосіб буде чисто емоційним, оскільки необхідне розумове осягнення у дитини ще відсутнє або недостатньою мірою, та й дорослий спілкується з дитиною лише емоційно. На суспільно схвальну дію він відповідає переживанням задоволення, радості, а не на схвальну – сумом, звичайно. Дитина лише слід, дитині лише слід навчитися читати ці емоційні сигнали дорослого і відповідним чином організовувати власну поведінку. Підкреслимо, що у дитини досить рано з'являється правильне реагування на емоційну схему матері чи батька. Вона очікує від них позитивних емоцій, які безпомилково визначає за виразом їхнього обличчя. Тож важливо, щоб дитина асоціювала своїх батьків переважно з образом реального дорослого. Це дуже важливо. Образ реального дорослого, батька чи матері. Тоді включається у неї з необхідністю механізм наслідування, який якраз таким чином підготовлений попередніми емоційними взаєминами з рідними. Інший етап розвитку настає, коли дитина вступає у взаємини з ровесником. Це зовсім, шановні колеги, новий етап. Особливо це стосується дитячого спілкування, яке з відношення поряд, воно, воно виникає раніше, перетворюється на відношення разом взаємодіємо. Відтепер і зв'язок між можу і хочу набуває нового звучання, оскільки до цього часу цей зв'язок був індивідуальною дією. Тепер же він залежить від партнера, що по спілкуванню і взаємодії. Ця суттєва особливість безпосередньо вплинула на бажання окремої дитини. Вона мусить враховувати і присутність самого ровесника. Річ у тім, що до процесу взаємодії з партнером вона вправлялася в основному у, у дії прийняття, яке зумовлюється її тотальною належністю від дорослих.
Відтепер же вона зустрічається з кардинально іншою ситуацією, яка мусить, якою, яку мусить опанувати, щоб успішно просуватися у своєму розвитку. А такою виявляється ситуація давання іншому. Тут вона все сприймала, бо залежала від батьків, а тепер треба віддавати, віддавати іншому. Це революція у її поведінці. Це видається справжнім ціннісним перетворенням дитини, її розвивальним, якщо хочете, стрибком, від якого слід починати відлік у її особистісному зростанні. І не більше, і не менше. Крім всього сказаного, важливим є ще той факт, що дитина змушена практикувати набуту здібність приймати від батьків тепер стосовно свого ровесника, що якісно змінює її внутрішній механізм. Поряд з цим, вона повинна опанувати ситуацію давати ровесникові. У цьому зв'язку у дитини мусить сформуватися судження: даю те, що від мене, і приймаю те, що від інших. Ось як, яка ситуація. Даю те, що від мене, і приймаю те, що від інших. Звичайно, воно має набути значущості у формі відповідного бажання, щоб вчасно практично реалізуватися відношенню можу і хочу. Прикметно, що саме через це відношення між дітьми виникає і утвердження почуття спорідненості, великого почуття, яке згодом може перерости у ідейно-ціннісну згуртованість людей. Звичайно, що розумово осягнути спорідненість як цінність дитини ще не в змозі, але вона приходить до неї через матеріальні речі і бажання, які характерні для їхнього віку. Шановні колеги, організовуючи освітній процес, вихователеві слід запобігти явище протистояння між можу і хочу, тобто між вміннями дитини та її бажаннями. Що таке явище є поширеним, свідчить широка освітня практика. Означене явище є результатом конфлікту між цими провідними утвореннями, розбіжності, якщо хочете, між ними. Особливі гостроти це явище набуває під час переходів з одного вікового періоду в інший, з раннього віку у переддошкільний, а далі у дошкільний вік. Така дитина перейшла з раннього віку у перш у переддошкільний. За цим віковим актом суттєво змінюється потребнісна сфера вихованця. Запам'ятаємо це. Змінюється саме потребнісна сфера вихованця. Ті рушійні сили, які були характерними для нього на ранній стадії, втрачають свою дієвість, різко знижується бажання втілити його у певну діяльність чи спілкування. Це є, шановні колеги, моментом вікової кризи, як констатують психологи. Те, що було для неї цікавим, тепер сходить зі сцени її життя у повному розумінні цього слова. Батьки дивуються, чому їхня дитина стає неслухняною, відмовляється від допомоги, утверджуючи себе через позицію «я сам», за якою стоять її намагання чи прагнення, до яких батьки не готові у взаємині з нею. Ось що характерно. Тож за такої ситуації дитина часто відмовляється від дій, які пропонують її батьки. Виникає таким чином явище «я можу, але не хочу». Загрозливе явище «я, я можу, але не хочу». Переважно у вікових переходах набуття нових потреб спричиняється новою ситуацією соціального розвитку, як сукупністю зовнішніх впливів, на які дитина мусить відповідним, підкреслюю, відповідним чином реагувати. Причому більшість з них є такими, на які вона ще не готова відповісти нормативними саме способами діяльності чи поведінки. Тоді виникає, виникають сурогатні способи реагування, як поєднання ігрових і примітивно-діяльнісних моментів у єдиному потоці активності дитини. Ось така ситуація. Однак це вже нова потреба у формі бажання, хоча ще і суспільно неадекватна стосовно її реалізації. Відтепер я можу і хочу стає вправою на найближче майбутнє. Ось яка стратегія цього поєднання я можу і хочу. Це вже вправа на майбутнє. Шановні колеги, знання педагогом розкритих нами вікових закономірностей дозволить йому враховувати їх у складному переплетінні інтересів дитини, вичленити з них провідні стосовно віку і утримувати позицію дитини як відношення «я можу і хочу». Дякую за увагу.